Унікальну операцію з пересадки серця провели у Львові. Туди зі столиці довелося везти не лише пацієнта, а й цілу операційну, бо саме там дали дозвіл на трансплантацію життєво важливого органу. Гвинтокрилом пацієнта доправили вже до столиці. Це сталося наступного дня після операції.
Пацієнта, у якого тепер б'ється нове серце, сьогодні першими провідали у лікарні. Як почувається та про що мріє? Дивіться.
Лікарня швидкої медичної допомоги Львова – найбільша західного регіону України. Першу трансплантацію нирки тут провели у березні і вже зараз вперше у Львові пересадили серце. На пересадку серця 57-річний мешканець Коростеня чекав 5 років.
Не жити, не вмерти.
Почував себе гірше відтоді, як пережив інфаркт.
Нічого не можна не робити, ніяке навантаження. По сходах піднятися на п'ятий поверх, до третього доходжу і задихаюсь вже.
Перед операцією чоловіка підтримує дружина. Каже, раніше Віктор вів спортивне життя.
Очень большое желание, чтобы немножечко ему было легче жить.
Донором став 58-річний львів'янин, який впав із висоти. Його рідні дозволили пересадити нирки та серце. Відтак троє людей отримали шанс на нове життя.
Это наше донорское сердце, относительно сохранное.
Трансплантацію проводила бригада львівських медиків спільно з фахівцями Київського інституту серця. Збільшене утричі серце Віктора вирізали та пересадили нове. Нові нирки отримали мешканці Львівщини та Тернопільщини. Операції тривали близько 12 годин. На реабілітацію пацієнта доправили санітарним гелікоптером.
Через сутки летит в институт сердца на вертолете в стабильном состоянии.
2 часа 15 минут. Человек со Львова прилетел в Киев на санитарном вертолете. Так что в Украине теперь все делается ничуть не хуже, чем в Германии.
Реабілітація триватиме до 3 тижнів. Сьогодні провідали Віктора. Каже, за 3 дні після пересадки серця почувається краще і будує плани.
Почуваюсь добре, все чудово. Що перше, на Говерлу хочу піднятися.
Це третя операція з пересадки серця в Україні. Перших дві провели у Ковелі Волинської області.
Уникальность этих трех операций в том, что обычно донорское сердце везут к реципиенту, консервируют и везут в ту клинику, где пересаживают. Мы нашего реципиента посадили в машину, отвезли во Львов, там его положили на операционный стол, приехали сами, это все заняло порядка 7 часов, и уже там сделали трансплантацию сердца. Поскольку Львовская клиника больницы скорой помощи еще не совсем адаптирована для таких операций, мы все везли с собой.
Мы тремя машинами везли целую операционную с собой.
Люди не повинні помирати від того, що в нас в Україні щось не вистачає. Тому ми не гірші інших країн. У нас є прекрасна бригади лікарів, спеціалістів. Цей процес в Україні дуже складний, надзвичайно складний. Але ми хочемо, щоб в кожному в області були центри, і тому що пацієнтів настільки багато, що 1, 2, 3 центри на Україну не справляться з такою кількістю.
Медики кажуть, готові розвивати українську трансплантологію, щоб українці мали шанс на дешевшу та якісну операцію вдома, а не за кордоном. Оксана Ротко, Оксана Зінковська, Максим Савченко, Володимир Віжбинський. Новини сьогодні. Канал Україна.